Європейські країни все серйозніше ставляться до захисту прав людини на робочих місцях. Дедалі більш поширеним явищем у європейських компаніях стають багатокультурність та диверсифікація персоналу. Але, за даними останніх досліджень, дискримінація на робочих місцях все ще досить поширене явище. Цей чоловік висловив бажання говорити з нами анонімно. Ми будемо називати його Марком. Понад десять років від дев'яносто третього до дві тисячі четвертого він був жертвою дискримінації.
J'ai rencontré de très grandes violences.
Мене зустріли з ворожістю через те, що я гомосексуаліст. Можна було повернутися з обідньої перерви та побачити біля комп'ютера записку «Смерть гомікам, клятий гомік». Отримував анонімні телефонні дзвінки з погрозами, погрожували навіть вбити. На роботі я відчував приниження, мені весь час давали доручення, які мав виконувати нижчий персонал. Часто зі мною просто ніхто не спілкувався. Так могло тривати місяцями, я страждав від бездіяльності на самоті.
На початку двотисячного року Євросоюз видав дві директиви, які визнали незаконною дискримінацію на роботі. Згідно з ними Марк отримав право захищати себе у правоохоронних органах Франції.
L'Europe nous a montré
Європа продемонструвала нарешті, що ті, хто належить до сексуальних меншин, мають рівні права із гетеросексуалами. Європа дозволила нам відстоювати свою гідність. Я навчився цього і скористався цим правом.
Після довгої боротьби у судових інстанціях Марк отримав перемогу. Його працедавці змушені були вибачитися та сплатити великий штраф. На сьогодні Європейський Союз має найбільш розвинену правову систему для боротьби з дискримінацією. У кожній країні було створено організації, які контролюють дотримання рівних прав на робочих місцях. Ці організації стежать за виконанням антидискримінаційних законів. Вони об'єднуються до мережі, яка носить назву «Еквінет». На чолі «Еквінету» Йозеф де Вітте. Він очолює Центр рівних прав у Бельгії.
First, we have to, to make clear to people that they have fundamental rights not to be discriminated against, and that they can address, if they have a problem of discrimination, that, that they can address a public body like the Equality Body to find a solution.
Перш за все, з нашою допомогою люди мусять зрозуміти, що вони мають засадничі права не відчувати жодної дискримінації. Якщо ж виникають проблеми, вони можуть звернутися до колег із загальнонаціональної організації та шукати спільне рішення.
We can start an, an investigation on a concrete case.
Ми можемо розпочати розслідування кожного окремого випадку, почати говорити з різними сторонами, говорити з тими, проти кого висуваються звинувачення у дискримінації.
We can talk with all the partners, with the other party, for example, who committed eventually discrimination, to stop the discrimination, to look for some compensation for the victim, and to avoid that discrimination takes place again.
Врешті-решт, ми можемо вимагати компенсації від працедавців та зробити так, аби дискримінацію було викорінено.
У Європейському Союзі визначені принаймні шість ознак можливої дискримінації за етнічним походженням, за віком, статтю, віросповіданням. Дискримінувати можуть через певну сексуальну орієнтацію та обмежені фізичні можливості. Але у реальному житті довести, що тебе було дискриміновано, надзвичайно важко. Якуба Барі з Буркіна-Фасо. Незабаром він стане громадянином Франції. Він подав документи на посаду керівника одного з відділів у освітньому закладі. Протягом двох років мав випробувальний термін, але несподівано він відчув справжню ворожість від свого безпосереднього начальника.
Dès qu'elle m'a vu, ses premiers mots ont été: que fais-tu?
Відразу, як вона мене побачила, її перші слова були «Ти що тут робиш?
Je ne veux pas de toi ici.
Ти мені не потрібен, я зроблю все, аби тебе позбутися».
Euh, je ferai tout pour me débarrasser de toi.
І усе це досить жорстким тоном.
Le ton a été dur. Pendant deux ans, ça a été comme ça.
Її нічого не зупиняло, вона знущалася наді мною та весь час намагалася за щось покарати.
Pendant deux années. Elle n'a hésité devant aucune forme d'humiliation, aucune forme de persécution.
Незважаючи на підтримку інших та гарні відгуки про його роботу, Якуба не зміг отримати посаду після того, як вибіг випробувальний термін. Деякі інспектори поставили під сумнів його досвід та кваліфікацію.
L'éducation nationale est parmi les institutions celles qui ont le plus d'empreintes dans la lutte contre toute forme de discrimination.
За показниками, національні органи освіти у Франції ведуть перед у тому, що стосується боротьби з дискримінацією.
Entre les lois et leur traduction sur le terrain, parfois, euh, comment dirons-nous, une marge.
Але між показниками та реальним життям подекуди величезна різниця.
Справа Якуби Барі розглядається нині у адміністративному суді.
En attendant que la justice rétablisse les choses, c'est la vie qui paye les pots cassés.
До того часу, доки суд не відновить справедливість, платити за все доводиться мені.
Being refused just for what you are and not for what you do is very difficult.
Дуже важко відчувати, що тебе відкидають не через брак навичок, а лише тому, що ти такий, як є.
And so quite a lot of people are not wanting to address that situation of discrimination because they feel so offended and so vulnerable that it is a difficult case to, to empower those people to bring a case to an equality body, even to bring a case before a court.
Це дуже болісне відчуття. Саме тому багато жертв дискримінації не поспішають скаржитись та звертатися до європейських організацій. Вони просто соромляться це робити, соромляться навіть звернутися до суду.
У багатьох випадках боротьба з дискримінацією призводить до формування більш етнічно різноманітного складу персоналу. Дедалі більше європейських компаній ставлять підписи під хартією, яка гарантує рівні права для людей різного етнічного походження. Мірта Касанова – автор цієї хартії у Барселоні. Вона заснувала неурядову організацію, яка пропагує хартію в усій Європі. Протягом тридцяти років Мірта вивчає питання захисту прав людини на роботі. Вона каже, що помічає велику різницю у ставленні до цих проблем у країнах на півночі та півдні Європи.
In the, the year two thousand, when we did our first research of, of, of diversity in Europe, uh, one of the stunning results was that uh, the attitude and performance in diversity inclusion in the northern countries uh, was over twenty percent of companies were engaged in, in diversity and inclusion, whereas in the southern part of Europe, there was only an awareness of one per thousand.
У двотисячному році, коли ми отримали дані нашого першого дослідження, цифри були разючі. Ми оцінювали ставлення до багатоетнічних компаній та розуміння проблем таких колективів. Так от, у країнах Північної Європи двадцять відсотків усіх компаній були свідомі цих проблем. На півдні ними піклувалася лише одна з тисячі. Але згодом різниця зменшилася, дедалі більше компаній починають визнавати переваги багатокультурності та важливість боротьби з дискримінацією на робочих місцях.
The Diversity Charter is a very successful tool in the creation of awareness, because it is a voluntary commitment that companies um, assume.
Хартія про багатокультурність – важливий документ і важливий стимул для свідомого розуміння цих проблем. Вона добровільна, але всі, хто її підписує, мають змогу спілкуватися, обмінюватися інформацією про складні випадки життя, вчитися один від одного.
Uh, the reality is that when uh, a charter is, uh, has many signatories in a country, these companies exchange their best practices, they learn from each other.
Так народжується рух та втілюються у життя найкращі приклади.
Then the movement starts and uh, diversity policies are being implemented.
Франція стала першою країною, яка підтримала хартію. Серед її підписантів залізнична компанія ес ен сі еф. Всі менеджери проходять курси, які поглиблюють розуміння проблем. Створено навіть нову посаду менеджера, який стежить за відсутністю дискримінації у колективі.
Je ne pense pas que les entreprises aujourd'hui s'engagent dans de telles politiques uniquement pour des considérations d'image et de communication.
Я не думаю, що компанії сьогодні підтримують хартію лише заради свого іміджу та репутації.
Non.
Ми насправді втілюємо в життя політику, коли кожен співробітник відчуває те, що його цінують, віддають йому належне, його успіхи помічають, навіть якщо він не схожий на інших.
Euh, la diversité aujourd'hui est une vraie richesse. Nous construisons une politique inclusive qui permette à chacun d'être reconnu, d'être valorisé et euh, d'être accepté euh, avec ses apports, avec euh, ses différences, avec ses propres singularités.
Компанія робить додаткові зусилля для того, аби покращити умови праці для людей з фізичними вадами. Завдяки цьому П'єр Вотрен, наприклад, може працювати менеджером відділу, який складає розклади руху поїздів.
Il faut trouver la bonne mission dans laquelle on puisse être euh, reconnu un maximum.
Нам дуже важливо відчувати, що нас цінують.
Il faut aussi euh, miser sur, euh, sur ce que nos, nos, nos personnalités, j'espère, apportent euh, par rapport à notre façon de voir la vie ou les choses comme ça.
Ми потрібні, нам є де використати власні можливості.
Donc euh, j'ai beaucoup de plaisir dans mon travail, donc euh, voilà.
Мені дуже подобається моя робота, я задоволений нею. Все дуже добре.
C'est
Повага до прав людини та розуміння проблем, пов'язаних з дискримінацією, стає необхідним для сучасного бізнесу для подолання викликів майбутнього.